Сьогодні у своєму відео я хочу висвітлити тему «Внутрішня політика Барака Обами». Скажу про основні реформи, такі як реформа про охорону здоров'я, фінансовий сектор, реформа щодо економіки, освіти, екології, про реформу прав Л Г Б Т, про НАСУ, а також про інновації, саме його внутрішньої політики. Почнемо з реформи про охорону здоров'я. Після ухвалення в лютому дві тисячі дев'ятого року закону про стимулювання економіки, адміністрація Барака Обами зробила реформу охорони здоров'я своїм головним внутрішнім пріоритетом. Демократи в Конгресі, які давно прагнули змінити медичну систему допомоги, почали працювати над новим планом, що мав зменшити витрати та охопити відповідно більше людей. На відміну від невдалої спроби Білла Клінтона в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому Обама дозволив Конгресу самостійно розробляти законопроекти. У Сенаті група шести сенаторів намагалася створити двопартійну угоду, однак республіканці зрештою виступили проти. У листопаді дві тисячі дев'ятого Палата представників ухвалила свою версію закону мінімальною більшістю. Сенат затвердив свій варіант у грудні. Законопроект, який включав розширення Medi-Cal, податкові субсидії, страхові біржі та вимогу обов'язкового страхування. При цьому закон Палати містив додаткові податки для заможних родин і державне страхування, тоді як сенаторська версія – акциз на розкішні медичні плани. Коли демократи втратили шістдесят місць у Сенаті, адміністрація Обами вирішила проштовхнути сенатський закон через палату. Це вдалося у березні дві тисячі десятого року після політичних переговорів. двадцять третього березня Обама підписав закон про доступну допомогу. Преса назвала його наймасштабнішим соціальним законом за десятиліття. Хоча закон дійсно зазнавав критики та спроб скасування, зокрема з боку республіканців, він вистояв два важливі рішення Верховного суду. Попри проблеми на старті, зокрема зі сторінкою Healthcare точка gov, кількість незастрахованих значно зменшилася, Обама підтримував подальше розширення цього ж закону та публічний варіант страхування. Далі я хочу сказати про реформи Уолл-стріт. Після фінансової кризи дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років, що була викликана з цими ризиковими операціями великих банків на Уолл-стріт, Обама вирішив, що реформа фінансового сектору має бути одним із головних пріоритетів його першого президентського терміну. У дві тисячі десятому році він підписав закон Дода Франка, який став найбільшим масштабним оновленням фінансових правил з часів Великої депресії. Цей закон посилив контроль за похідними фінансовими інструментами, ввів вимоги до капіталу банків, створив нові органи нагляду та процедури для безпечного закриття збанкрутілих банків. Також було засновано Бюро фінансового захисту споживачів, яке має захищати права громадян у сфері фінансових послуг. Хоча ліберали вважали цю реформу недостатньо радикальною, а консерватори надмірним втручанням уряду, закон все ж залишився важливим кроком у запобіганні новим кризам. Обама продовжував виступати за подальше обмеження впливу великих банків на економіку та підписав інші ініціативи, як от закон про кредитні картки дві тисячі дев'ятого року. Якщо говорити про екологію, у питаннях екології Обама назвав зміну клімату найсерйознішою довготривалою загрозою. Його адміністрація намагалась скоротити викиди парникових газів, запроваджуючи нові стандарти для енергетики і транспорту. Він просував закони про чисту енергію, але через опір у Конгресі мусив діяти через агентства, наприклад, такі як ЕРА. У дві тисячі п'ятнадцятому році був представлений план чистої енергії, а також досягнуто важливих міжнародних угод із Китаєм та в рамках Паризької кліматичної угоди. Водночас адміністрація Обами інвестувала в альтернативну енергетику, оновлення електромереж, підтримку електромобілів і підвищення паливної ефективності автівок. За його президентства США помітно покращили якість повітря. Далі скажу про економіку. Після вступу на посаду Обама зосередився на вирішенні глобальної фінансової кризи та подальшої великої рецесії, що розпочалася до його обрання, що, як правило, вважалося найгіршим економічним спадом після Великої депресії. сімнадцятого лютого дві тисячі дев'ятого року Обама підписав закон про економічний стимул на суму сімсот вісімдесят сім мільярдів доларів, який включав витрати на охорону здоров'я, інфраструктуру, освіту, різні податкові пільги та стимули та пряму допомогу людям. Податкові положення закону, включаючи зниження податку на прибуток на сто шістнадцять мільярдів доларів, тимчасово знизили податки для дев'яноста вісім відсотків платників податків, довівши ставку податку до найнижчого рівня за шістдесят років. Пізніше адміністрація Обами стверджує, що стимул врятував Сполучені Штати від подвійного спаду. Обама ж попросив другий великий пакет стимулів у грудні дві тисячі дев'ятого року, але жодних основних законопроєктів про стимулювання не було прийнято. Обама також розпочав другу допомогу американських автовиробників. Для власників будинків, які загрожують дефолтом своєї іпотеки через кризу іпотечного кредитування, що склалася, Обама розпочав декілька програм.
Обама переобрав Бена Бернанке на посаду голови Федеральної резервної ради у дві тисячі дев'ятому році та призначив Джанет Єллен на посаду наступника Бернанке у дві тисячі тринадцятому році. Короткострокові процентні ставки залишалися майже нульовими протягом більшої частини президентства Обами, і Федеральний резерв не підвищував процентні ставки під час президентства Обами до грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Також важливо сказати про реформи щодо Л Г Б Т, про, щодо прав Л Г Б Т. За час президентства Барака Обами разом із підтримкою з боку Конгресу та Верховного суду у С Ш А значно розширилися права Л Г Б Т-спільноти. У дві тисячі дев'ятому році Обама підписав закон, який розширив дію законів про злочини на ґрунті ненависті, включивши туди злочини проти людей через їхню сексуальну орієнтацію. У дві тисячі десятому році він скасував політику «Не питай, не кажи», яка забороняла військовослужбовцям відкрито говорити про свою гомосексуальність. Також Обама підтримував законодавчі ініціативи, які мали на меті заборонити дискримінацію на роботі за сексуальною орієнтацією чи гендерною ідентичністю, хоча ці законопроекти так і не були прийняті загалом Конгресом. У дві тисячі дванадцятому році ж Обама став першим діючим президентом С Ш А, який відкрито підтримав одностатеві шлюби. Наступного року він призначив першого відкритого гей-суддю до Федерального апеляційного суду. У дві тисячі п'ятнадцятому році Верховний суд постановив, що Конституція гарантує право на шлюб для одностатевих пар, і Обама особисто привітав цю подію. Він також підписав низку указів, які захищали Л Г Б Т-спільноту, включно з розширенням пільг для одностатевих партнерів, федеральних службовців та забороною дискримінації серед працівників компаній, які працюють на державу. У дві тисячі п'ятнадцятому році жінкам дозволили обіймати бойові посади в армії. У дві тисячі шістнадцятому році трансгендерним особам дозволили відкрито служити в Збройних силах. На міжнародному рівні Обама також активно захищав Л Г Б Т, зокрема навіть в країнах Африки. Якщо говорити про реформи у сфері освіти, то під час великої рецесії дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років доходи бюджетів міст і штатів С Ш А різко впали, що призвело до скорочення фінансування освіти. Щоб підтримати систему, адміністрація Обами спрямувала сто мільярдів доларів зі свого антикризового пакету у вісімсот мільярдів саме на шкільну освіту в той час. Кожен штат використовував ці кошти, щоб уникнути ще більших урізань у школах. Поряд із цим президент Обама та міністр освіти Арне Дункан запровадили ініціативу «Гонка до вершини», тобто програму грантів, яка заохочувала штати до реформ. Учасники отримували бали за сприяння розвитку чартерних шкіл, оплату праці вчителів за результатами роботи, зокрема за досягнення учнів на тестах, а також за впровадження нових навчальних стандартів. Це стимулювало більшість штатів ухвалити єдині навчальні стандарти, які мали краще готувати школярів до вступу в коледж і майбутньої професії.
Попри широку підтримку з боку центристів обох партій, програма мала і критиків. Ліві вважали її надто орієнтованою на стандартизацію, праві як надмірне втручання федерального уряду. Батьки з середнього класу нарікали на тиск тестування на учнів, яке стимулювало вчителів у творчості. Обама також підтримував ідею загальнодоступної дошкільної освіти та два роки безкоштовного коледжу. Перша леді Мішель Обама через свою кампанію «Рухаємось» зосередила увагу на проблемі дитячого ожиріння в той час. У дві тисячі п'ятнадцятому році Обама підписав закон «Кожен учень досягає успіху», який оновив систему оцінювання, зменшивши вплив федерального уряду на школи, особливо ті, що мають проблеми у сфері вищої освіти. Він ліквідував участь приватних банків у видачі студентських кредитів, створив більш гнучкий механізм погашення позик, залежно від доходу, і запровадив контроль над приватними комерційними коледжами. Коротко про космос в внутрішній політиці. У липні дві тисячі дев'ятого року президент Обама призначив колишнього астронавта Чарльза Болдера керівником НАСА. У той самий рік він доручив спеціальній комісії переглянути космічну програму «Сузір'я», яка, на його думку, була занадто дорогою, відставала від графіку та не пропонувала достатньо інновацій. У дві тисячі десятому році Обама оголосив про припинення фінансування цієї програми в бюджеті на дві тисячі одинадцятий рік. Після хвилі критики в країні у квітні дві тисячі десятого року представ-, він представив новий план розвитку космосу під назвою «Гнучкий шлях до Марса». Цей план передбачав інвестицію в нові технології, збільшення фінансування досліджень і розробок, підвищення загального бюджету НАСА, а також зосередження на розвитку Міжнародної космічної станції. Частину обов'язків щодо доставки вантажів і екіпажів на орбіту Обама запропонував передати приватним компаніям. За час його президентства НАСА почало розробляти нову важку ракету, систему космічного запуску та співпрацювати з приватними компаніями та створенням нових пілотованих кораблів. Саме в цей період почали активно розвиватися такі компанії, як SpaceX, Blue Origin. Е, У дві тисячі одинадцятому році було завершено програму «Космічний човник», після чого НАСА почала залежати від російської космічної програми для відправлення своїх астронавтів на орбіту. Також у цей період було запущено новий апарат для дослідження місяця та марсіанську наукову лабораторію. У дві тисячі шістнадцятому році Обама закликав США досягти нової мети та висадити людину на Марсі в дві тисячі тридцятих роках. Якщо узагальнювати, ми можемо сказати, що досить багато зробив Обама у внутрішній політиці, було як позитивне, так і негативне, але у більшості його політику підтримував народ, що і було найважливішим чинником.